От і перший окуньок на сьогодні відкриває наш рахунок. От на приманочку Hot Baits. І відпускає. Так, таке ранньо весняне місце в мене, де я тут класних окунів колись ловив. Великих. Поставив нуль цілих сім десятих грам вольфрамову чебурашку від Посейдон. Маленький гачок. І от зразу, напевно, з другого закиду окунець клюнув. От і в цих тут є такі коряшки, і от в них найбільші окуня тоді сиділи. Оп. Та, непривично трошки. Коли декілька рибалок з човна, а тут <laughs> з берега. Зараз спробуємо в тих коряшках, чи там хтось сидить. Є! Ха-ха. Зразу відкликнувся. О, ще більший за попереднього. Клас. Отакий. Відпускаємо. Але ікряних поки що ще немає. Ну, це тільки два окуня зловив. Ще немає що аналізувати, точніше, але в основному тоді, коли тут був класний кльов, то ловилися самі ікряні. Опа, підсіла була риба. Є, знову покльовка. От дві покльовки було на проводці. А люблю я такий формат маленької мікрорічки. Якщо ще ловляться великі окуні, то це просто, напевно, найкраща рибалка, яка може бути. Ну, зараз попробуємо тут. Тут ще є місце біля... Ох, які покльовочки. Ще місце є біля, <clears throat> біля дамби. <clears throat> Ну, але там дуже шум, вода з каналу стікає в річку і... Чи, да, окунь клює жадно.
Він вже знов зняв силікон. Була покльовка. Так, попробуємо туди далі трохи під дерево докинути. нуль цілих сім десятих грам кидаю. Ну, якраз ніби нормально для цієї глибини. Є. <laughs> Прямо на струї стоїть. Посередині якраз <clears throat> з тих коряжок виходить струя води, і він там якраз стоїть. Напевно, чекає на якийсь корм, якусь їжу, <laughs> яка буде пропливати. І вже відповідно її там атакує. Є. <laughs> О, це теж була покльовка, але якось за, за зябра. Оп-оп-оп. Є. Угу. Рибка в кількості, але розмір такий. Напевно, два було таких трошки більших, а то все решта маленькі окушки. Що, ще разок закинемо і попробуємо пройти далі, подивитися, що там робиться. Так. Ще одне місце, <laughs> де прокльовував окунь. Ну, не знаю, чи тут щось зараз буде взагалі. Ну, зараз декілька закидів спробуємо. Чи тут ще хтось лишився живий, бачу тут активно. Опа, є, є, є. Та ти що, якась була риба. Я так подивився по слідах, що тут активно всякі гуси-лебеді, то вони могли всю рибу тут і, і вижерти. Неодноразово на річці бачив, як вони їдять і карасів, і, і плотву, і все, що хочеш.
Так, тут була гілка. З першого закиду якась була риба вчепилася. Ну то хочеться думати, що був окунь, але може якась і біла бути. Я, бо я тут і карпиків ловив, таких до сімсот грам. Ох, вони тоді боролися. Ну і карася тут ловив, і на поплавок тут <laughs> ловив карася. Що не хоч тут ловив. Але сам факт, що риба чогось підсіла без покльовки. Тому і не факт, що то був окунь. Є окунець прямо в ногах. Лишилось тут ще щось живе. Пливи. Оп-оп-оп-оп. Ще один. Да, тут взагалі треба нуль цілих три грама мормишку ставити і, і пробувати їх тут ловити. Так, ну що, на, на, на дамбі буде шумно, але спробуємо щось зловити тут. І що, на дамбі чисто пару закидів і там ноль ніякої реакції. Так що переїжджаємо далі, будемо шукати окуня. Опа. От і окунець на новому місці попався. Отакий. Так, продовжую ловити на нуль цілих сім грам. І приманка від Hotbaits. Копія на Рейнс.
Гарно я з покльовкою, так досить активно. Опа, ще один. Ще більшенький. Круто. Нічого не скажеш. Монтаж мій працює. І окунь такий борзий. Ну, попробуємо, чи ще є. Є, ху-ху. Влупив жадно. Є там рибка. Є. Це прямо так вдавив дно, а не клюнув, я би сказав. Ось такий красавчик просто. Кайф. Є. Клас. І розмір такий крутяк. А ще один. Що цього вже треба сфоткати разом з приманочкою. Ось такий красень. Якби всі такі клювали, то взагалі рибалочка вийшла би суперова. Отакий. Так, і окушка відпускаємо. Цікаво, як він буде більші приманки їсти. Хай не реститься. Цікаво попробувати один і вісім дюйма, один і шість. І поставити, напевне, один грам.
Бо цей один і три він заїдає дуже жадно. Ох, <laughs> як влупив. Такий маленький, а влупив. Як же здоровий кабанисько. <laughs> Ось такий окунь. Є. <laughs> От і з'їв комашку. Але маленький. На хробачка більше клювали. Може тут і більших далі немає. <laughs> Оп, підсів. Ну, також розмір бажає бути більшим. О, але це весняний мікроджиг. Тут таке, тут або влетить щось більше, або будуть отакі клювати. Оп. Це вже окуньок. Гарніший, гарніший. На танту від Hotbaits один і два дюйма. Отакий красень. Так, дякуємо рибці за покльовочку і відпускаємо. От, з комашкою я тут ходив і ха, нічого не клювало. Тут гарно, прямо так жадно взяв такий окунець. Є. Ху-ху. Клас.
Ось такий. Є. Опа. Кавунчик маленький. Ікряний. Клас, цього фоткаємо і відпускаємо. Є. Ха. Спрацювало. Є. Також ікряна самка, але гарно. Клас. Все може бути. Ну, вони тут луплять. Ще один. Ух. Дочекався. Отакий. Так, ну що, з'їздив я ще на одне місце, на дамбу. Одного окуня зловив, ну там таке навіть не буду що знімати. Рівень води високий дуже. Активності риби ще не дуже, значить треба ще почекати, щоб ще більше прогрілася вода і, надіюсь, тоді вже щось і зрухається. Ну, так що така невелика розвідка по своїх весняних місцях. Всім дякую, що дивилися.